Понеділок, двадцять четверте квітня. Вчимося довіряти й коритися. А вигубиш цей народ, як одну людину, то народи, які чули твоє ім'я, говоритимуть, кажучи, оскільки Господь не зміг ввести цей народ в землю, котру їм пообіцяв у клятві, то вигубив його в пустелі. Числа, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. Господь виконав слово, яке оголосив Авраамові, що визволить ізраїльських дітей після чотирьохсот років неволі. Проте вже на кордоні обітованої землі, зневірившись, вони зганьбили його. Ми також можемо опинитися в складних життєвих обставинах, але нам не слід чекати такого часу, щоб аж тоді навчитися довіряти Богові і бути слухняними Йому. Нині, саме тепер, ми живемо в час великих можливостей і переваг. Коли світло істини освітлює нас, нам потрібно засвоювати цей урок. Тож благаймо Господа, щоб Він дав нам правильне розуміння Його характеру і вселив у нас готовність коритися Йому. Нам просто необхідно стояти в силі та могутності ізраїльського Бога. Чи зробимо ми це, любі брати і сестри? А може, нарікатимемо і скаржитимемося, споглядаючи перешкоди, що виникають на нашому шляху, і робитимемо з мухи слона? Сьогодні Бог дає своєму народові докази своєї сили, щоб зміцнити його віру, як він це робив для ізраїльтян. Невже навіть такі докази не надихнуть нас до дій? Невже ми й далі поводитимемося так, ніби Бог не заступається за нас? Господь бажає, щоб ми визнали Його силу, благодать і величне спасіння, яке Він подарував нам неймовірно високою ціною, ціною смерті свого єдинородного Сина. Ми живемо в час випробувань і перевірки. Бог випробовує свій народ, аби побачити, чи зможе він для нього ще щось зробити. Господь не зможе для нас нічого вчинити, доки ми тримаємо відкритими свої серця для впливу ворога. Він не зможе співпрацювати з нами, доки сподіватимемося на людей, замість того, щоб покладатися на Ісуса і тішитися Його добротою та любов'ю. Бог хоче зробити нас народом, через якого Він відкриватиме світові свою благодать. Він обов'язково це вчинить, якщо ми лише надамо йому таку можливість. Якщо відчинимо вікна своєї душі, звернені до неба, і зачинимо ті, що звернені до землі, до людського сміття, нарікання, скарг і причіпок. Той, хто сьогодні нарікає на освячені Богом сили та засоби, послаблюючи довіру людей до них, виконує ту саму роботу, що й ізраїльтяни. Господь чує кожне слово нарікання. Йому відоме кожне слово, яке послаблює вплив тих, кого він використовує для сповіщення істини, що має приготувати людей до останніх днів.
Дорогі друзі, давайте підкріплювати руки нашого Господа всіма тими можливостями і талантами, які Він дарував нам, і ні в якому разі не шкодити Його місії і поширенню Його слова у світі.